Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа Спаса нашого Ісуса Христа. Ми знаходимося в червоному облаченні, як свідоцтво того, що на протязі 40 днів, як в Євангелії сказано, являвся Христос, відкриваючи учням тайну Царства Небесного, тайну нашого спасіння, так і церква впродовж 40 днів продовжує святкувати Пасху, Воскресіння Христове. І кожна неділя, вона так пишеться, неділя після Пасхи, друга неділя після Пасхи, антипасха, Фоми, апостола Фоми. А от третя неділя після Пасхи, це на першому місці вказується жен-мироносиць, тих вірних жінок, які за життя Ісуса Христа супроводжували Його. Вони служили Йому своїм майном, своїми руками, так? Готували їжу, як то Марфа з Марією, приймали в свої домівки. І всяко служили Христу, ставши Його теж учнями. Да, якщо апостолів Господь вибрав, 12 апостолів, а вони були поруч. Ті і жінки, діти, доньки святих апостолів, тих, яких Господь під час проповіді призвав. І от церква їх шанує, шанує їхню віру і любов. Я думаю, сьогодні свято жен-мироносиць, то ми в Фейсбуку чи в інших соціальних мережах можемо побачити цитату нашого Луки Кримського, де він каже, що жінки, гордитесь званием женщины, потому что женское сердце, оно выше и лучше мужского. Потому что мужчина – это рассудок, а женское сердце, сердце глубоко воспринимает Божью любовь и Божью правду. Оно как тот воск, на котором отпечатывается эта Божья любовь и правда. Так що наш святий Лука, да, всіх жінок похвалив, вказавши на їхнє серце. Серце добре, сповнене любові до Бога, до ближнього, сповнене вірності. Оця вірність жін-мироносиць. Це вони, ці жінки були не тільки за час життя супроводжували Христа і служили Йому, але вони стояли, коли Христос страдав на хресті, вони були там на Голгофі. Із чоловіків тільки указаний апостол Іоанн Богослов. А потім сьогодні згадується, і в Євангелії читалося, що саме Іосиф Аримафейський, це він війшов до Понтія Пілата, просив взяти тіло і похоронив Христа в своїй власній гробниці, яка знаходилася поруч. І таким чином збулося пророцтво Ісаї, яке сказано, що він, тобто Месія, буде похоронений в гробниці багатого.
За 800 років було сказано, і так все збулося. І взагалі пророк Ісая дуже багато подробиць страждання Христового писав, і тому то кажуть, він як старозаповітний євангеліст, настільки його пророчому взору було відкрито всі подробиці і народження Христового, і далі те, що жребі будуть кидати, бажаючи взяти одяг Христовий. Так, Іосиф Аримафейський, <coughs> член Синедріона, це він захищав тоді Христа. Він випросив, розуміючи, що буде наказаний за це. Але це тайний учень Христов виявив ото, що сьогодні прославляється вірність. В самий важливий момент виявив вірність Христу і послужив тому, що достойно похоронили, обвили плащаницю, він купив, і похоронили в гробницю. Йому допомагав Нікодім, це теж законник, фарисей, який теж захищав от Христа. Той Нікодім, який ночі приходив до Христа, якому Господь сказав, що належить народитися звише. Таке, ну як це так? <clears throat> І Господь сказав, що потрібно народитися від Духа Святого, оскільки він той важливий момент був і на Голгофі похоронив Христа. То, значить, відбулося те народження, і тому про Іосифа Аримафейського і про Нікодіма сказано в церковному переданні мало подробиць послідуючого їхнього життя, а вони записані в число 70 апостолів, проповідників Христових. Так що сьогодні прославляється вірність, але вірність жінок, от вони стояли в Голгофі, вони бачили, як полагали тіло Христове. І якщо учні від страху були зібрані там, в домівці, все роздумали, як то воно буде. Христос помер. А от жінки в суботу вечір, як субота закінчується, з вечора наступає інший день. Вони вже пішли, купили дорогоцінне міро, алойне, щоб помазати тіло. І як тільки ранок наступає, ще сонце не піднялося, такі перші проби, бо світанок, вони вже побігли до гроба. І євангелісти розказують трошки по-різному, що спочатку вони побачили камінь відвалений, і там знаружі ангел сказав, що нема Христа. Він воскрес. А сьогоднішній євангеліст Марк розповідає, що вони всередину зайшли. Тобто, очевидно, це було кілька зустрічей, деякі говорять, що може, кілька груп навіть жінок мироносиць було. Але, можливо, перший ангел сказав, нема Христа. Ну, жіноча любов, да, переконатися, чи точно нема, тому що вони бажали доторкнутися до Христа, до тіла, явити свою любов, щоб помазати дорогоцінним благовонним маслом, хоча б його тіло. Тому то навіть після першої то ангельської звістки, що нема тут гробниці Христа, Він воскрес, вони зайшли всередину, і там другий ангел говорить, да, нема, він воскрес так, як він і говорив.
Тому ідіть, скажіть апостолам. Але настільки страх на них напав, що сказано, що вони боялись комусь розказувати, але, очевидно, раз апостоли Петро і Іоанн побігли в гробницю, то значить все-таки вони сказали, що нема Христа, воскрес, ангели сповістили. Так от вони перші були свідками от того Воскресіння Христового, тому то після пасхальні ці неділі і вказуються на них, як перші свідків і проповідників Христового Воскресіння. Вони стали проповідниками для апостолів. Серед них, ну хто ці жінки-мироносці? Ну, перш за все називається Марія Магдаліна. Не тільки вона тоді перша прийшла і бачила ангела, але саме її явився вперше явився воскреслий Христос, якого вона прийняла за садовника. Але коли він сказав Марія, вона прозріла, що це воскреслий Христос, каже Равуні. От Марія Магдаліна виділяється. Марія Магдаліна – це Марія з Магдали. Я надіюся, що в мирні часи, хто вже довго в церкву входить, то ви всі їздили і летіли на святу землю для того, щоб побачити і той гроб, де воскрес Христос. І в тому числі їздили в Магдалу, щоб побачити домівку Марії Магдалини, і в тому числі купалися в тому джерелі чудодійному, тому що з неї Господь згнав сім бісів. Оце говорить Євангеліє, і тому каже, на тому місці, де Господь зцілив її від злої сили, там джерело забило і теж очищає. Тому то є там монастир і купель така красива в Магдалі. О. Деякі говорять, що разом з тим Марія Магдаліна була та блудниця, яку Господь пожалів від побиття камнями. І після цього ця блудниця возлюбила Христа, дійсно більше не грішила, ходила за ним. Вона була тією Марією, яка своїми сльозами омила ноги Його і отерла своїм волоссям, помазала драгоцінним миром його голову. Така любов, тому то от фарисею сказано було, що багато їй прощається, тому що багато вона возлюбила. Господь вказав на ту велику любов, що явила Марія Магдаліна. І ті пасхальні яйця, які ми красимо, теж пов'язані з Марією Магдаліною, тому що вона знатна була, вона могла подорожувати і в Рим, і до римського імператора Тіберія вона прийшла, сказав, Христос воскрес. Він каже, ну не може бути так, щоб біле яйце стало червоним, але воно стало червоним. Це от проповідь навіть там, в Римі, імператору звершила Марія Магдаліна. А потім по-різному переповідає, деякі кажуть, вона повернулася назад на святу землю і жила в домівці Іоанна Богослова в Єфесі, там вона померла. А деякі говорять, що вона проповідала в Європі і довгий час жила в печері близь Марселя. І там священник її причастив, потім вона померла.
Згадується і Іоанна, дружина Хузи, домоправителя царя Ірода. Це саме вона забрала і сховала голову Іоанна Предтечі для того, щоб і в подальшому Іродіада не знущалася над цією головою. І вона була вірною такою Христовою жінкою, яка ходила і багато вона виділяла коштів для того, щоб утримати і в послідуючому апостолів, тому що чоловік був багатий, і чоловік був віруючий. Деякі говорять, що там в Євангелії одне місце, що Господь зцілив сина багатого царедворця в Капернаумі. Деякі говорять, що, можливо, це був син Іоанна, і отак вона потім все життя віддячила Христу і учням Христовим за то зцілення, тому що він помирав. Господь каже: йди, він живий. І він зразу якби зцілився. Є ще Марія Клеопова і жен-мироносиць. Клеопа – це рідний брат Іосифа. <clears throat> І оце його дружина, яка теж слідувала за ним. Є Марія Іаковлева, мати Іакова, Алфеєва, деякі говорять. Деякі ототожнюють Марію Клеопову з Марією Іаковлею і Марією Іосією, тому що Іосія і Іаков – це були діти Іосифа, а Марія їхня була сестра, скажімо, молодша дитина Іосифа. Говорять, що її Іосиф видав за свого брата Клеопу. Тому то в Євангелії зустрічається Марія Клеопова, Іосія, Яковля, можливо, різні люди, але Євангеліє згадує Господь про тих жінок, які помазали драгоцінним міром його голову, ноги, і сказав, що Євангеліє буде проповідано. Тому то Євангеліє згадує цих жінок, якщо навіть ми до кінця не знаємо всіх подробиць їхнього життя, але ми знаємо, це ті були вірні жінки, які служили Христу своєю любов'ю. Марфа і Марія, яких ми знаємо, це теж вони багато послужили, і теж вони входять в число жен-мироносиць. Тому то сьогоднішній день саме церква указує на це жіноче серце, про яке говорить святитель Лука, що ніхто не може так любити, як жіноче серце. Проявляти ту вірність, да, як жінки. Жінки теж можуть бути мужніми, тому от вона. Софія премудра, віра, надія, любов, малі діти, а яку мужність, яку вірність, да, вони явили навіть малі діти. От воно, жіноча натура, а якою вона може бути сильна. От там Варвара у нас є, І інші жінки, які ми знаємо і шануємо, юних дів і Катерина. От такі жінки теж можуть бути і сильними в своїй вірі. Тому то те, що вони стояли у Голгофи, і як вони служили Христу, і як ранком вони в перший день після суботи, тобто сьогоднішній день, в день Воскресіння Христова, вони побігли, це от показник от тої дійсно вірності, тої любові, яка сильніше смерті і страху всякого. От та любов, яка перемагає всякий страх, да, і сильніше навіть самої смерті. Перемагає всякий страх. Да? В Апокаліпсисі сказано, що боязливые Царство Небесне не наслідують. Тому то от приклад тих жінок, мироносиць, де любов сильніше всякого страху. Любов сильніше всякого страху, тому то про радянський час, трошки раніше, в церкві завжди згадувалось і в сьогоднішній день білі платочки. Да? Це після Пасхи, перш за все, білі платочки. Тобто, що церкви в радянський час, перш за все, були наповнені жінками. Вони зберігали ту віру, бабусі хрестили своїх онуків, це вони перехрестили весь наш народ, і абсолютно народ практично був хрещений. Тому то вони берегли храми, вони зберігали то хрещення, що ми були народом Божим. За це церква вдячна, тому то кажемо, що завдяки цим жінкам і тепер, і от останній час церква вистояла. Ну, раз церква вистояла і в той час, раз Господь похвалив цих жінок, то ми надіємося, що наші православні теперішні жени-мироносиці, ті, які сьогодні приходять в храм, вони теж збережуть віру, оту віру Христову, яка сповнена любові. Сповнена любові. Наш Лука, як я казав, хвалить жіноче серце. Іменно оця жіноча любов, вона берегла не тільки церкву, але берегла сім'ї. Тому що, якщо брати так, то така народна установка була, що чоловіки можуть бути якимось такими несерйозними, так? А от жінки повинні смирятися і берегти сім'ю, якщо той чоловік там запив чи загуляв, але треба зберегти. І от жінки берегли сім'ю, тому що от сім'я – це основне. І тому то вони ті, що оберігають і сім'ї, тому що Господь сотворив людину. Ми говоримо, що людина є образ Божий, і говоримо про людську особистість, про людський розум.
Про свободу волі. Але Господь сотворив людину як образ Божий, щоб людина жила сім'єю. От сім'я, оце є повнота образу Божого. Тому що Бог є любов, тому що Він є Пресвята Трійця. Тому що любов – це відносини. Якби просто Бог був просто один абсолют, да, він міг би бути любов'ю, тому що любов – це відносини. І от Божа любов, вона абсолютна і досконала, і жертовна. І тому то Отець і Син, і Дух Святий є єдиний Бог, тому що їхня та досконала любов служить тому, що вони в повноті віддаються один одному, ніяких нема суперечок. І ця любов їх, три особистості божественної, зробила одним цілим. Ну і одна божественна природа. Тому то Господь творить і людину як сім'ю, що бере Єву від Адама, що одна людська природа, з одного тіла, да, одна людська природа. І первоначально Адам то каже, це плоть від плоті моя, кістка від кісток моїх. Я навіть дивився на сьогоднішній проповіді, то <clears throat> не тільки зміст, от той, що ми сприймаємо раціонально, що Адам сприймав, що ми є одне ціле, одне ціле. А проповідник каже, що якщо подивитися в єврейському оригіналі і почитати ці слова, то Адам віршами говорив. Коли він побачив жінку, то це таке натхнення для нього було творче, що він почав віршами говорити. От жінка повинна дійсно надихати чоловіка для того, щоб він ставав краще. У мене бесіда була з хресними всю цю неділю перед цим, у нас багато зараз хрещень почалося. І не тільки тепер, а вже багато років я завжди з хресними розмовляю і говорю, що от, ну, хресні мами, рідні мами, я кажу, ви розумієте, що зараз світ став такий, що теперішній світ – це бочка дьогтю, такі ми можемо дати одну ложку меду, да, віру і добрі стосунки сімейні, щоб дитина це сприйняла. А кажу, радянський час це була бочка меду, таке ложка дьогтю було, храми були закриті. Але я що кажу, що ви розумієте, зараз говорять, наші церковні діти каються в тому, що вони непристойні слова говорять. Але це ж ми такий світ зробили. Я говорю, а в дні моєї юності, що в присутності дівчини чи жінки, чоловік чи хлопець заругався, це було неприпустимо, це неможливо було. То значить, наші ці жінки робили такий світ, що був світ прекрасний і навколо себе породжували таку атмосферу чистоти і красоти, що це люди відчували і вели себе набагато красивіше, чистіше і культурніше. Зараз світ змінився, але це ми його змінили. Тому то я звертаюся до наших жен-мироносиць православних і взагалі до жінок, що ви повинні в цьому світі бути джерелом чистоти і красоти і робити наш світ прекраснішим, для того, щоб і чоловіки грубі ставали отакими поетами і ставали красивішими.
Тому то, да, жінки берегли сім'ю, але не просто берегти треба сім'ю, так зовнішнє. А жінки повинні робити сім'ю, щоб це був рай на землі, де панує любов. Щоб така сім'я була дійсно образом Бога Святої Трійці. А для того, щоб така сім'я була, то апостол Павел нам розповідає, що так, що це там? Так, десь я тобі випуск робив, хотів дословно. Жены, повинуйтесь своим мужьям, а мужья любите своїх жен. Ну, красиво, да? Красиво, скажімо так. Оце є досконала природа, до якої повинні стремитися. Жінка, ви будете смиренною. Так? Ну ж бесіди перед вінчанням провожу, кажу так. Не істериками добиватися свого, а любов'ю заслуговувати, щоб чоловік хотів з радістю там вам дарунки робити або ще по-доброму відноситися. Тому то, да, чоловік глава і жінка повинна, найбільше достоинство — це все-таки смиріння, але повторюю, це смиріння повинно базуватися і на любові свого чоловіка, скажімо так. Тому то для чоловіків це теж нагадування, щоб сім'я була досконалою. Так. А тепер ще раз для чоловіків скажемо. Видно, апостол зрозумів, що з жінками менше проблем, то більше звертається до чоловіків. Мужья, поступайте благоразумно со своими женами. Тобто напрасно не дратуйте, не сердіть їх. Да? Как с немощным сосудом. Да, я зустрічав, да, жінок, які так просто кажуть: ну, апостол Павел сказав немощний сосуд, значить, маю право там чуть помилитися, посваритися, емоції виплеснути, не обдумавши. Маю право, а ти терпи. Ну, ще й немощний сосуд. Так, значить, як з немощним сосудом, значить, тактовно вести себе, щоб не доводити до білого коленя, да, цей немощний сосуд, щоб не розбився. Оказывая должную честь, как сонаследникам благодатной жизни, да, які в очах Божих мають рівне достоинство по великому рахунку. Для того, чтобы вам не иметь проблем преткновения в молитве, да, щоб спокійно ходили в церкву, вас відпускали. О, так що <clears throat> раз сьогодні свято жен-мироносиць, то я повторюю, скажімо так. Жінки повинні своєю красотою, любов'ю, смирінням робити цей світ краще, щоб в променях вашої любові не тільки цей світ, але й чоловіки, які поруч з вами, теж ставали добрішими, розуміли вас з одного погляду, щоб дійсно в сім'ї панувала любов, щоб наша сім'я теж була одним цілим, як відображення тої любові, яка є на небі, у Бога, який є Пресвята Трійця, але єдиний Бог. Свято вас!